<clears throat> Слава Україні, бажаю здоров'я. Сьогодні у нас буде дві демки. Якби я тихо не робив, вона все рівно там врубає та музика. Це roguelike chess game в одному. А, ага. Це типу, тут і картки є, і roguelike має бути. Так, окей. Secret. L four Dodge плюс п'ятнадцять відсотків. Recover after killing an enemy. Хм. Порядок, хай буде. А, а що я не так зробив? Puppet King. Summon a puppet that only takes damage and does not attack. Split last ten seconds. All enemies cannot dodge or retreat. Last ten seconds. Oh, heal. Little minion, I'm your master, Mister W. Окей, дуже радий. Окей, туторіал. The Power of followers and defeat. Типу, треба будувати армію і побудувати, виграти в інших. У мене всього голдкоїну є. Тобто, для того, щоб закрутити, треба помолитися, і це коштує п'ятсот голди. Так, а їх можна між собою потім. Physical attack, Magic attack. Типу, оцю можна взяти і оцю. І це оцю. Окей. Great, you have your first spell. Окей. Exploration. Recommended to start with low difficulty level. Окей, explore. Бляха, це як Summoner War. Це реально як Summoners War. What the fuck is this? Ні. Одного з моїх карають. Я сам не можу нічого робити. Sanity сто.
Captives and relics. Relics can be equipped with saints. Or high level four. Святими тільки можна. Це просто сміття, яке ти можеш використовувати зараз. Necromancer, окей. Black Hole мені сподобався, як, до речі, працює. Uh, shoot fire and missiles, physical attack. Ні, нам треба Magic Attack. Dodge. Я думаю, що це ми її візьмемо. Окей. Blessing. Що ми їй можемо дати? У неї тільки один слот є. Cannot be gifted. Yeah. Ага, це душі, які нам треба. You have no relic. Ну, типу, пробувати ефекти релікту наступних битв. Блін, а чо це залізло в категорію, типу, Пекло з хуль? Easy, Lane three. Ну, давайте ми на Easy підемо першим. Др, др, др. Ну, чорна дірка. Втущила. Spoils. You can see the effects are useful, but not much. You can use extra materials to add the passive effects from relics. Sacrifice the useless for to the true God. It's easy, right? Sacrifice. Gain gold, transcend materials, gain soul. Ну, матеріали треба, та? Окей. Chance relics in your house of alchemy. Окей, окей, let me give you fun. Кожного дня вороги будуть ставати сильніші? І коли я в ноль впаду, типу, закінчиться моє проходження. Alchemy. Ууу, оце nice, це nice. Так, pray. А?
Що в неї з Sanity? сто чотири, в цей сто... сто, бляха. А. Так, оце сто чотирнадцять коштує. Magic Attack. Вони одні маги якісь, бляха, попадаються. І вона свята, добре. Будеш з нами тепер. Так. Easy. Але вона якась слаба! Хелпайте її, завалять зараз! Це easy, мать вашу! О, ні! Вони не завжди від'їжджають чи ні? Ні, не завжди. Фух. Так, окей, Explore. Graveyard. У мене голди багато немає, щоб щось ще й купити. Ну от з тими вони прям розібрались на раз-два. Captive, окей. Preach. А чо тут, блін, пише якось незрозуміле? Ну, це я певно, японська. Чи може китайська? Read the Book of Demons. Не знаю, що воно дає, чесно не знаю. Sacrifice ними теж не можна. Я думаю, на тому тест тої гри я закінчу. Щось, ну, а. На вісім хвилин аж хватило того тесту. Може комусь зайде. Ну, там перекладу навіть немає нормально, так що... Я не знаю, що сказати. Так, є друга демка у нас. Називається uh, Carrot Survivors. Carrot! Carrot! А, і тут екран знову ж таки. Який моцний звук тут. Чо в всіх іграх шурує такий жорсткий звук? О, shit.
О, Carrot Survivors. Ой, з демками деколи важко, блін, я ж хочу знайти якусь класну демку, в принципі, щоб таки би показати вам. Але це, це просто жесть. От, от зараз воно не просто не працює. Ні в який кут. А, от на кінець то захопилося, окей. Start the game. Player one. А що воно відрізняється, я перепрошую? А. Have fun. Welcome to Carrot Survivors. Head south. Start your run to final message. What the fuck is this? А там що таке було? Там спайки захищать. What the fuck? Ага, я застряг, я застряг! Интересно. А! А-ха-ха-ха! Так, so wrench in your direction. О, вони від'їхали. Я їх потравив, тих тараканів. О, я, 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 я. Head right. Це payment. А, я не маю, типу, чим заплатити їй. Так. О, морква реально пішла. Зараз секундочку, це просто жесть як гучно. Christmas fuck.
Хто придумав ту гру? Що там за наркоман? Так, подзвоним в космос. А, тут, типу, підсвітка, окей. Це хілка була, чи що то було? По, по травам. Такий слов на них. От так вам, хлопці. Вау, яка <laughs> цікава гра. <laughs> Клоп пише повізло, бляха. То кліщі. То кліщі по... Так, save increase hit points. Projectile amount. А, моя броня, собаки. Так, броньки більше на карті немає, там от щось цікаве є. І отому. Stand back. What the fuck? Траванути козлів. Великі, бляха, нагороди якісь мене чекають, якщо я все-таки завалю от того от здорового хлопця. Так, окей. Я так... Якась херня. Можна мені якогось магнітика? Типу, багато всього валяється. Так, це не працює, окей. Бабах, окей, тоже, тоже нормально. А! What the fuck? Я пожертвував собою. Баклажани пішли в гості. Це що за супер баклажан, що тепер на мене йде?
Fuck, what the fuck, what the f... Так, от там знаки питання. Виживший? І давай тобі. What the fuck? Це що таке? О, о, о! Валетик зверху! Fuck, вони вже не кришу забрали. Як мені звідси звалити? Fuck! Не входило в мої плани! Пригай, собака! А, пригай з даху! Мені хана, мені хана. Ой, оце я попав. Оце я попав просто. <laughs> Окей, це буде дві демки на сьогодні. <laughs> Бляха, я себе закрив на даху. Fuck, да. Ну, ця демка це щось. Ну що ж, приємного перегляду, я думаю, ми знімемо ще одне відео, тому не прощаємося.